Вітаю, ми продовжуємо нашу кар'єру за безробітнього Football Manager двадцять два і... Що ж, матчі однієї восьмої фінальної частини Євро Ліги Європи проти Динамо. Матч з Кадісом, на жаль, ми програли. Ну, я вирішив дати команді відпочити і, можливо, це було дарма. Але все ж таки, я вирішив все ж таки сконцентруватися на Лізі Європи. На сьогодні два матчі з Динамо, Альмерія і Тенеріфе. До речі, Альмерія і Тенеріфе наші прямі суперники в Ла Лізі, і їх потрібно перемагати для того, щоб хоч трохи піднятися, бо наразі вісімнадцята сходинка. Що ж, давайте переходити до вибору складу. Склад основний, по замінах, та нікого, мабуть, і не треба. Тобто основним складом виходимо і подивимося, що з того вийде. По динамівському складу, кого я бачу? Сирота, Циганков, до речі, досі, Шапаренко, Довбик в Динамо, окей. Мар'ян Швед. Ну, цікаво, цікаво. Окей, ми повинні виграти. Як би я не вболівав за українські команди в Єврокубках, але це еф ем і ми, я як тренер повинен думати за свою команду і, власне, перемагати своєю командою. Стандартна вже, я так розумію, тема, що по володінню Динамо програє, але, що цікаво, по ударах вони більш впевнені були до цього моменту. Але, але мені досі не подобається те, що у нас ударів менше, ніж в них. Так, ну, перший, я так розумію, момент. Мовіла поборовся, Шало, Артоля. Дальній удар невдало, Дюбуа, Артоля, закидання на Чеха, удар, гол. Але чи був там офсайд? Чи був офсайд, це питання відкрито. Я сподіваюся, що не було. Дуже сильно. Гол зараховано. Чудово. Ми виходимо вперед в матчі з Динамо. Ну, подобається. Питань нема. Давайте далі. Так, моментів мало, але результат є результат. Хоча, з іншого боку, домашній матч хотілося б більш впевнено закінчити.
Але що вийде, то вийде. Так, давайте заміни. Ньокута непогано, Інджиль непогано, але ось Шалом і Мовіла провалюються. Давайте Альба хай вийде, а замість Мовіли Блом. Можливо, Мовіла у наступному матчі буде більш забивний. Я дуже сильно на це сподіваюся. Але у цьому якось не щастить йому так. Муріч вибиває м'яч. Хто виграє? Ми виграємо. Підхоплення Ньоку, Джиль, Артоля, Альба. Блом, вихід один на один. Ворота рятує Динамо, але за нами кутовий. Хто його подає? Альба. Альба на ближню, Чех невдало. Пробиває по воротах. Ну, хай буде. Хай буде. Власне, результат є результат. Валенсія там Легію обігрує і Аталанта Хофенхайм. Ну, що очікувано. Хоча Легія намагається викарабкатися, але не думаю, що в тому них вийде. Але зараз момент у Динамо. Шапаренко. Гребенюк, але Артоля забирає м'яч і вже два в два. Пас на Блома. Блом знову б'є прямо у воротаря. Ну, вихід один на один, схоже, не його. Так. Чи буде ще один момент, чи ні? Ньоку. Ньоку, Ньоку, Ньоку на Альбу. Артоля, Ньоку, Блом. Назад на Дюбуа. І на цьому, власне, матч закінчився. Ну, перемога є перемога. Хоча по статистиці рівно йшли. Тому так важко якось сказати, що хтось був сильніший. Окей, що ж, наступний матч проти Альмерії. Побачимося на ньому. Матч з Альмерією. Замін багато, Прадо замість Пелаю, бо той дискваліфікований. Воц, Фіальо, Альба, центр. Іглесіас, Конопля – це наш, наш правий фланг, і Брешник на лівий фланг. Сподіваюсь, це пройде непогано. Команді треба відпочивати, бо, власне, через два на третій день матчі і... Так, е- я хочу помсти від Альмерії. Дуже сильно на то сподіваюсь. Подивимося, чи вийде щось.
Чи ні? Бо нам потрібні бали, нам потрібні очки для того, щоб підійматись з зони вильоту. Досить дивний такий сезон, тобто в лізі ми десь внизу, а, власне, одна восьма Ліги Європи. Тобто, незрозуміло. Так, Іглесіас, Конопля, Вотс, Мовіла, Фіальо, Вотс, Прада. Ну, тримаємо м'яч, то добре, але потрібно загострювати. Сарі, Фіальо, Сарі. Назад на Йонка. Ну, непогано, добре. Прада. Далі. Альба, Вотс, Іглесіас, пас на Конопля, Конопля на фланзі. Іглесіас, дальній удар. Для чого, не зрозуміло. Це при тому, що по інструкціях стоїть входити в штрафну. Так, Брежнік, Фіальо, Альба, Іглесіас на Коноплю, Конопля. Юхим, ну давай, давай, ти можеш. Вот, Фіальо, Іглесіас. Знову ж таки, дальній удар. Цей раз точніше і ближче. Ну, окей, давай. Третій удар, ти забиваєш і питань нема. Ну, давай. Іглесіас, ну, можеш, хочеш. Давай, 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 давай. Ну, нічия мене не влаштовує. М-м-м. Нічия мене взагалі не влаштовує. Так, можливо, давайте Мовіла і Шалом вмотивовані. Окей. Ой, важко, дуже-дуже сильно важко. Тобто нам, ну скільки, як мінімум три матчі треба перемога. Тоді є ймовірність того, що ми не вилітаємо. Але зараз атака від Альмерії. Закидання, удар вище воріт. На щастя. На щастя для нас. Давайте. Атакувальна. І що ми можемо... Давай, Чех виходь. Альба як загалом грає? Альба загалом та грає непогано. І Шалом грає непогано, але можна... Ні. Поки, поки нічого не буду робити по заміні, окрім Чеха. Він повинен на швидкості зараз почати розривати цей фланг. Я дуже сильно на це сподіваюся. Так, Брежнік. Брежнік. На Шалом. Шалом на фланзі. Давай, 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 давай. Біжи. Невдала подача, але наші на підхопленні. Прада. Вотс, Альба, Конопля, Чех. Чех, давай, давай. Конопля. Ну, я так розумію, Вотс, Конопля, Вотс. Подача, Альба забиває. Чистий, питань нема. Окей, добре.
Залишаємо атакувальний настрій. Хай краще буде так. І що буде далі? Ось в чому питання. Чи зможемо втримати і покращити цей результат? Я дуже сильно на це сподіваюся. Але все залежить, власне, від еф ем-ки і чого вона захоче. А вона хоче, щоб ми перемогли. Чудово. Взяли три очки. Мене це влаштовує. Не впевнено, але все ж таки взяли. Добре. Що ж, матч відповідь проти Динамо. Побачимося вже на ньому. одна восьма Ліги Європи. Матч відповідь проти Динамо. По замінах Артоля у нас з атакувального переходить на лівий фланг замість Шалома. У центра атакувального півзахисту у нас виходить Альба і Блом на вістря атаки. Вирішив трохи так зробити для того, щоб була, був відпочинок у основного складу перед матчем з Тенеріфе. І також замість Дюбуа Вотс був Дюбуа, така маленька травма, хай відпочине і знову ж таки буде більш готовий до матчу з Тенеріфе. Фланги захисту, власне, залишаються. Давайте затверджуємо склад. Сподіваюсь, що я не пожалкую про ті заміни після того, як матч закінчиться. І ми спокійно вийдемо до однієї четвертої фіналу. Давайте. Розпочинаємо матч. Власне, рахунок за нами, але перевага поля Динамо є. І я сподіваюся, це не зіграє з нами злий жарт. Але, власне, атака Динамо. Довбик. Шапаренко закидає. Що там? Ну, Довбик б'є, заблоковано, але Циганков забиває. Циганков, на жаль. один один, нічия. Ну, що ж поробиш? То є гра, і треба грати до останнього. Чи зможемо відгратися? Це питання, бо якщо ми не будемо бити, то і забивати не зможемо. А тут поки Динамо домінує. По ударах особливо, володіння м'ячем рівне. Так, наш кутовий Альба подає. Муріч забирає до своїх рук, і це буде контратака? Це питання таке цікаве. Довбик, Сирота, Шапаренко, Довбик.
Окафор на фланзі. Шапаренко. Коба, Кальседо. Ну, так, все трохи відтіснили. Непогано. Але, ну, нам треба забивати, а не Динамо. Ну, чи будемо ми забирати м'яч? Довбик. Ну, на щастя, для нас не забиває. Ну, я незадоволений. Я дуже-дуже сильно незадоволений. Так, по замінах Блом вибачай, але ні. Ти нічого не можеш зробити. Замість Ар... Альба. Та й Альба погано. Давай Артоля і Шалом на фланг виходить. Хоча Джиль набагато гірше виглядає. Давайте тоді ось так. Ось таку рокіровку зробимо. Ось такі ось зміни. І подивимося, що з того вийде. Тобто дві заміни на атакувальний такий напір. І чи зробить це нам гол? Це питання. Бо зараз атака Динамо, Окафор на Довбика той забиває. два нуль. Ну, я сподівався, що трохи легше все буде. Ну, але якось воно не працює. Ну, що ж поробиш? Треба йти вперед, треба відігруватись. Чех взагалі провалився. Що, а, ну, а захист непогано, ось атака. А атака у нас поганенька. Давай тоді Арталя взагалі на правий фланг. Де у нас Фіаліо вийде. І якось так будемо намагатись щось зробити. Швед подає кутовий. Ми відбиваємося, але підхоплення за Динамо. Ну, давайте, Довбик, Кальседо. Де пресинг, де хоч щось. Чи буде? Довбик, вихід один на один. Ну, Йонг у підкаті вибиває в нього м'яч. Небезпечно, але знову ж таки Динамо вихід один на один не реалізовує. Що добре для нас. Погано для Динамо, але добре для нас, бо нам потрібно забивати. Нам потрібен хоч наразі хоча б один гол для того, щоб перевести все це в додатковий час, але нам показують тільки моменти від Динамо. Вони забивають третій. На цьому, власне, все. Ну, життя повернулось до нього не тим боком. На жаль.
Я дуже сильно сподівався, що за рахунок Ліги Європи ми зможемо якось підняти наш рівень. Але ні. На жаль, на жаль, на жаль. Що ж, матч проти Тенеріфе, побачимося на ньому. Фінальний матч на сьогодні проти Тенеріфе. По замінах Брежнік на лівий фланг захисту, Фарина Прада у центр захисту, Іглесіас, власне, на правий фланг. Атакувальну ланку не чіпав, хоча вона виснажена. Ну, треба їм ще побігати цей матч, після чого буде легше. Тут питань ніяких немає. Ну, окей. Є, скажімо так, всі шанси на те, щоб вийти з зони вильоту, але чи скористаємося ми цими шансами, це питання. Так, Альба подає кутовий, воротар забирає м'яч до рук. На жаль. Але, знову ж таки, по інструкціях, наскільки я пам'ятаю, так, зараз вихід один на один, Тенеріфе забиває. Причому результативна передача на рахунку, я так розумію, воротаря. Ну, якось так. Що стосується кутових, то по інструкціях потрібно подавати на ближню штангу. Я очікую це, але вони того не роблять. Небезпечно, нервово, і йди куди-небудь, але не у ворота. Ой, ну таке. Альба подає, Фарина вище воріт б'є. Ну, тобто, Тенеріфе наш прямий суперник. Ми повинні обігрувати них. Їх, але ми то не можемо зробити. І що з цим, я не знаю. Чех взагалі на шість три грає. Мовіла не може нічого зробити. Джиль також почав провалювати. Ну, дуже-дуже багато питань. Подача від Тенеріфе, Дюбуа вибиває м'яч, але підхоплення за суперником. І вони продовжують свою атаку, закидання. Подача, ну, переводять з флангу на фланг, і що буде? А буде гол. А буде гол у пусті ворота, бо наш центр захисту нічого не зміг зробити.
Мабуть, цього досить. Давай Пелаю виходь. Е, і, і, і замість Чеха хто у нас? Давай Блом. І замість Альби Артоля там є, я не пам'ятаю. Ні, немає. Навіть не знаю. Поки так. Поки залишаємо так. Ну, дуже і дуже багато питань є в мене. Ну, я так розумію, і, власне, і у вас до мене, бо я як тренер не впорався ніяк. Давай Фіалю замість Альби, бо той видохся вже повністю. Хочеться, звичайно, постійно перемагати, але, по-перше, постійно перемагати майже неможливо. По-друге, ФМК зі своїми скриптами не дає цього досить часто зробити. Тобто минулий сезон боремося за Єврокубки, зараз боремося за те, щоб не вилетіти. Причому склад не сильно змінився, місцями навіть підсилився. Ну, як результат, програємо Тенеріфе. Дуже і дуже багато питань. Ну, і я сподівався, що серія буде більш, з більш гарним настроєм, але то не вийшло. Тобто дві перемоги, дві поразки. Ну і я так думаю, наступний раз вже побачимося на огляді сезону. Тобто я ці всі матчі домотаю і, власне, запишу огляд сезону, на якому все ж таки місці ми завершимо наш сезон і, власне, цю кар'єру загалом. Буде огляд сезону, буде, можливо, невеликий огляд взагалі кар'єри і якісь певні результати. Що ж, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі.